Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка, дутики, угі, ботинки теплі. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, шкіряні, замшеві, жіночі. Десь 39 розмір. Стильні, модні. Так. Отак вони закриваються. Так. Ось. Виглядають прикольно. Десь 39-40 розмір. Дутики 40 розмір. Утеплені на цигейки. Так. TSM 40 розмір. Утеплені. Кросівки спортивні. 40 розмір. Утеплені. Угі. Утеплені. 34 розмір. Замшеві. Утеплене взуття. 40 розмір. Дутики Хюмель. 39 розмір. 41 розмір. Утеплені на цигейки. 40 розмір. Спортивні. Десь 38, 39. 40 розмір. Шкіряні. 37 розмір. Утеплені на цигейки. 39 розмір. Челсі 40. 38 розмір. Замшеві. 39 розмір. Шкіряні.
Габор 38 замшеві. Габор 37-38. Утеплені боти. 40 розмір. Жіночі. Десь 37 розмір. Домашні. Челсі 40 розмір. Ще Челсі 40 розмір. Ну, ми розібрали весь мішок. Бачите, що попадає.